Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Як ви вже чули і були вчора на святі святих перверховних апостолів Петра і Павла, молитовно ми чтили їхню пам'ять. Сьогодні собор. Завжди, коли от є Різдво Ісуса Христа, на другий день святкується собор Божої Матері, той, хто послужив для народження Божої Матері. Як було Водохрещення, на другий день святкує собор Іоанна Предтечі. Тобто соборно почитаємо того, хто був причасником до того свята. Сьогодні також собор святих апостолів. Кожний із них має свій день окремо, в різні пори року. Але так, щоб не було почтений хтось із них, після переверховних апостолів Петра і Павла, які понесли саме більші труди, на другий день собор святих апостолів, 12 апостолів, які, крім Іоанна Богослова, всі життя закінчили мученичеством, були замучені за Христа. Вони є мучениками, не тільки апостолами, але й мучениками. Вони проляли кров за благовістя, за святе Євангеліє, за те, що вони проповідували святе Євангеліє. І сьогодні ми просимо святих апостолів, що то зерно, яке вони сіяли. Чому ми сьогодні в церкві? Тому що та сівба зерна віри Христової, яке сіяли апостоли, воно проросло і в нас. Не ми такі дуже. Це означає, що ми плодоносна земля. Та земля, яка принесла плоди проповіді, молитви, страдань за Христа. Це благовістя святого Євангелія. І тому, браті і сестри, ми є в церкві сьогодні. Тому ми і хрестимося, тому ми і каємося, що у нас проросло слово святих апостолів. І дай Боже, щоб це слово не тільки було в нас, но і було в наших дітях, було в наших внуках і правнуках, щоб воно не умалялося, а воно, наоборот, ще більше і більше приносило плодів. І ми над цим самими собою працювали. Тому що наша задача не тільки прийняти віру, але її і передати. І нехай молитвами святих апостолів Господь допоможе, укріпить нас в дні сьогодні такі лукаві, іспити, де ми здаємо всі на віру, на церкву, тому що кажуть, без різниці. Ні, тримаємося того, що проповідали святі апостоли. А вони казали, застерігали, що під моїм іменем прийде багато, но не вірте їм. Так як ми сіємо добре слово, а приходить диявол, який сіє терня, тобто ми на городі, візьміть приклад, сіємо, що ми тільки добре не сіємо, звідки то береться та трава, звідки ті будяки, скільки часу потрібно. Так само і духовно, браті і сестри, не потрібно думати, що спорити, чи комусь щось докажете. Думайте над собою, що зберегти себе, Вимкнути звідти то тернія, а Господь і дасть нам сили і мудрість, як щоб ми гріхом нас ніхто не соблазнив. Нехай в цьому святі апостолі нам допомагають жити в церкві апостольській, як ми читаємо в молитві, вірою в єдину соборну апостольську церкву. Більше нічого ми не йдемо. Ми не йдемо за якимись людьми, які кажуть, оце нова церква, от вона створена, оце наша церква. Церква Христова, апостольська, і до якої ми сьогодні належимо. Дай Боже належати, утверждатися і бути її дітьми послушними. Нехай Господь нам допомагає. Святом вас, храни Господь.